Частина 1. Втеча. Все почалося за 2 тижні до Нового року в типовому київському open space. Ми стояли біля кулера: Андрій, наш завгосп, людина Excel, Марина, яка ніколи не була в зимових горах, але вже купила яскраво рожеві лижні штани, Тарас, вічний оптиміст, мовчазний фотограф Влад і я. Навколо блимали дедлайни, дзвонили телефони, колеги обговорювали корпоратив і ціни на ікру. «Я не витримаю ще одного нового року з телевізором і салатами», – раптом сказав Андрій, дивлячись у пластиковий стаканчик з водою. «У мене є ідея. Поїзд 357, плацкарт, наплічники, гори». Марина похлинулася водою. «А там душ буде?» «Там сніг буде, ним і помиєшся», – похмуро відповів Влад. Так ми купили останні п'ять квитків до Ворохти. Підготовка нагадувала військову операцію. Ми склали список продуктів на трьох аркушах А4. «Навіщо нам три палки салямі?» – питала Марина в супермаркеті. «Бо на висоті 1500 метрів при температурі мінус 20 твоє тіло спалює калорії, як доменна піч», – повчав Тарас, кидаючи у візок ще й 2 кілограми шоколаду, пачку халви і шмат сала. Рюкзаки вийшли жахливими. Мій важив 22 кілограми. В Андрія, який тягнув спільний намет, про всяк випадок, і казан – всі 26. Коли ми вдягли їх на пероні Київського вокзалу, здалося, що нас придавило бетонними плитами.
Частина друга. Потяг у невідомість. Легендарний Раховоз, поїзд Київ-Рахів, це портал у інший вимір. Щойно потяг рушив, ми опинилися в атмосфері задушливого тепла, запаху вовняних шкарпеток і смаженої курки. Наші величезні наплічники забили всі рундуки і треті полиці. Ніч була безсонною. Вагон трясло, за вікном пролітали засніжені напівстанки, ми пили чай із фірмових підстаканників, сміялися з власних жартів і намагалися не думати про те, що завтра нам доведеться дертися вгору з цією вагою. Близько четвертої ранку, коли поїзд почав петляти між пагорбами Прикарпаття, хтось із пасажирів сказав: «Хлопці, передають штормове попередження на Чорногорі». Ми перезирнулися. Відступати було пізно.
Частина третя. Ворохтянський світанок. Ворохта зустріла нас о 5:45 ранку густою, як нафта, темрявою і крижаним повітрям. Термометр на станції показував мінус 14 градусів Цельсія. Вологість була такою, що холод миттєво пробирав під три шари флісу.
Ми завантажились у старий бобик місцевого водія Василя. Василь, чоловік невизначеного віку з вусами а-ля мольфар, увімкнув коломийки на повну гучність. «Куди вам, на Заросляк?» – перекрикував він ревіння мотора, поки машина підстрибувала на вибоїнах. «На Кукул хочете? Ой, сміливі, там снігу навалило, вовк не пройде». Він висадив нас біля шлагбаума заповідника, взяв плату і зник у хмарі вихлопних газів, залишивши нас сам на сам із лісом. Почався підйом. Перші 2 години ми йшли зоною лісу. Смереки стояли велетенськими стінами, їхні лапи вгиналися під вагою снігу. Тиша була такою глибокою, що власний стукіт серця у вухах здавався гуркотом грому. Іти було важко. Сніг був пухким і сипучим. Снігоступи, які ми орендували, рятували, але не повністю. Марина, яка спочатку щебетала, затихла через півгодини. Ми зупинялися кожні 20 хвилин, привал на 30 секунд, щоб просто вирівняти дихання і ковтнути води, яка в трубках гідраторів уже почала перетворюватися на лід.
Частина четверта. Біле пекло. О 13-й ми вийшли за зону лісу на полонину. І тут почалося те саме штормове. Вітер на відкритому просторі збивав з ніг. Видимість впала до 20 метрів. Все навколо стало молочно-білим. Не було ні неба, ні землі, тільки нескінченна білизна, що зливалася в одне ціле. «Де стежка?» – кричав Тарас, дивлячись у GPS-навігатор. «Ми трохи відхилилися, треба правіше». Іти траверсом по схилу, коли ти не бачиш, куди ставиш ногу, це випробування для психіки. Ти робиш крок і провалюєшся в замет по пояс. Вибираєшся, робиш два кроки і знову падаєш. «Я більше не можу!» В якийсь момент сіла прямо в сніг Марина. В її очах були сльози відчаю і холоду. Вії вкрилися інеєм, ставши білими віялами. «Марино, слухай мене». Андрій підійшов до неї і простягнув термос з чаєм. «Якщо ти зараз сядеш, ти замерзнеш за 10 хвилин. До колиби 1,5 кілометри. Це година ходу. Просто йди за моїми слідами. Ліву ногу, праву ногу. Робот. Ти – робот». Вона встала. Ми рухалися щільною колоною. Думок в голові не лишилося, лише інстинкти. Дійди, знайди укриття, не впади.
Частина п'ята. Колиба порятунку. Близько 3-ї години дня вітер на мить розірвав хмари, і ми побачили її. Чорну пляму на тлі білого схилу. Вівчарська колиба.
Вона виглядала похиленою і старою, але для нас це був палац. Коли ми відкрили скрипучі двері і зайшли всередину, там було так само холодно, як і на вулиці, але не було вітру. Ми скинули рюкзаки з відчуттям неймовірного полегшення, ніби позбулися гріхів. Почався розподіл праці. Пошук дров. Це було найважче. Взимку на полонині знайти сухі дрова – квест. Андрій і Влад пішли в лісок нижче по схилу. Вони повернулися за годину, тягнучи величезну суху колоду, яку знайшли під снігом. Ми пиляли її ланцюговою пилкою по черзі, зігріваючись роботою. Герметизація. Стіни колиби просвічували наскрізь. Ми завішували щілини плащами-дощовиками, рятувальними ковдрами з фольги та зайвим одягом. Кухня. Тарас розпалив пальники. Головне завдання – натопити сніг. Сніг займає багато об'єму, але дає мало води. Щоб отримати казанок води, треба перетопити цілу гору снігу. Найважливішим моментом був розпал буржуйки. Стара і ржава залізна піч спочатку відмовлялася працювати. Дим валив усередину приміщення. Ми кашляли, очі сльозилися. Але раптом гудіння. Тяга пішла. Вогонь затанцював за металевими дверцятами. Тепло хвилями почало розходитися від грубки. Ми посідали навколо неї, простягаючи закляклі руки до розпеченого металу. Це був момент чистого блаженства. Частина шоста. Вечір на краю Всесвіту. Ніч спустилася на гори раптово. На вечерю був гірський бограч з концентрату, в який ми додали справжнє м'ясо та спеції, і він здався нам їжею богів. Потім був глінтвейн, який ми варили в тому ж казані, додавши апельсини та корицю. Колиба наповнилася ароматами прянощів, диму та вологої вовни. У нас не було світла, тільки налобні ліхтарики та світло гірлянди на батарейках, яку Марина повісила над столом. Ми розвісили мокрі шкарпетки над пічкою, це створило свою особливу ароматику. Дістали карти і почали грати. Ми говорили не про роботу, не про політику. Ми згадували дитинство, перші кохання, дурні вчинки. Влад, який зазвичай мовчить і ховається за об'єктивом, розповів історію, як він знімав весілля в Індії. У цих умовах, відрізаних від світу, телефони ловили мережу лише якщо вилізти на ялинку за 100 метрів від хати, ми стали справжніми. Соціальні маски змерзли й відпали.
Частина восьма. Новорічна містерія. 23:45. Будильник запищав. Ми почали одягатися, наче космонавти перед виходом у відкритий космос. Термобілизна, фліс, пуховка, мембранна куртка, дві шапки. Ну що, готові? Ми вийшли на двір. І тут сталося диво. Небо очистилося. Хмари втекли в долини, залишивши нас віч-навіч із космосом. Ви ніколи не бачили стільки зірок, якщо не були в горах узимку. Вони були величезними, кольоровими, синіми, червоними, білими. Чумацький шлях перекидався аркою просто над нашим дахом. Прямо перед нами через ущелину стояли чорногорські велетні – Говерла і Петрос. У місячному сяєві вони виблискували, наче вилиті зі срібла. Внизу, у долинах, Буковель, Лазещина, мерехтіли тисячі штучних вогнів, крихітних, наче мурашки. Там гриміла музика, люди їли олів'є. А тут була велична дзвонова тиша. Опівночі Влад запалив фаєр. Червоне полум'я освічувало наші щасливі обличчя. «З Новим роком!» – закричали ми в безодню. Ехо ковтнуло наші голоси. Андрій дістав маленьку флягу віскі. «За нас! За те, що дійшли! За те, що ми живі!» Ми стояли на вітру, кусали задубілий шоколад, тремтіли від холоду, але відчували в собі вогонь тепліший за будь-яку пічку. Це було відчуття свободи. Ми зрозуміли, що найбільші скарби – це не речі, а моменти. Частина восьма. Холодна варта. Веселощі швидко закінчилися. Мороз у мінус 20 градусів загнав нас назад у колибо. Почалася нічна боротьба за тепло. Дерев'яні нари були жорсткими, спальники розраховані на екстрим, але обличчя все одно мерзло. Пічка прогорала кожні 1,5 години. Ми склали графік чергувань. Моя зміна випала на 4:00 ранку. Всі спали, хтось хропів. Я виліз зі спальника, цокочучи зубами, підкинув дров. Потім сів біля маленького віконця. У склі був розрив, заклеєний скотчем, крізь який виднівся шматочок синього нічного снігу. Я сидів у тиші, слухав, як тріщить дерево у вогні, і думав про те, як дивно влаштований світ. Всього добу тому я переймався звітом для шефа. Тепер мене хвилювало лише одне – чи вистачить нам дров до ранку. Це було так просто і так правильно.
Частина дев'ята. Світанок на мільйон. Ранок виправдав усе. Близько 7-ї небо почало світлішати. Ми всі прокинулися, заварили найміцнішу каву у світі і вийшли на поріг зустрічати сонце. Схід сонця в Карпатах – це театр. Спочатку вершини Петроса торкнулося рожеве світло, ніби хтось пролив полуничний сік. Потім тіні в долинах стали густо синіми, а далі із-за хребта вигулькнуло золоте сонце. Сніг навколо нас заіскрився мільйонами діамантів. Це було настільки красиво, що Марина заплакала. Цього разу від щастя. «Варто було пертися сюди з тим рюкзаком», – підморгнув їй Тарас. «Варто», – прошепотіла вона.
Епілог. Повернення. Шлях додому завжди швидший, але в ньому є нотка суму. Ми збігали донизу засніженим лісом, обличчя вже трохи загоріли на гірському сонці, окуляри залишили смішні білі кола навколо очей. Коли ми вийшли до села і телефони ожили, посипалися сотні сповіщень. Вайбер, Телеграм, Інстаграм. Світ знову вимагав нашої уваги. Але поки ми сиділи на вокзалі Ворохти в очікуванні поїзда на Київ, доїдаючи рештки халви і ковбаси, ми мовчали. Ми посміхалися один одному. Між нами тепер була таємниця, спільна ніч на горі, де небо ближче до землі, а друзі стають родиною. Ми привезли додому запах диму, який не вивітриться з курток ще тиждень, крепатуру в ногах і дивне глибоке відчуття спокою. Попереду був цілий рік, і тепер ми точно знали, які б шторми він не приніс, ми зможемо знайти свою стежку, навіть якщо буде туман.
Якщо сподобалась історія, натисни вподобайку. Якщо в тебе була неймовірна історія з мандрів, поділись нею в коментарях. Щоб продовжити подорож разом з нами, просто підпишись на канал.